Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас нова порція пліток про можливі стосунки Терена і Олени Мандзюк. Шанувальники різноманітних конспірологічних теорій знайшли ще один натяк на їх роман, а саме повідомлення в інстаграм-аккаунті Олени. Справа в тому, що дівчина зізналась, що в неї була дуже глибока депресія, і жоден з психологів не міг їй допомогти. За словами Олени, саме Олександр зміг їй допомогти. Він знайшов найкращого психотерапевта, проконтролював, щоб дівчина не пропускала консультації, а також переконував її продовжувати лікування, коли хотілося все кинути. На цьому і ґрунтується гіпотеза, що це наче як підтвердження їх стосунків. Адже така глибока підтримка не тільки зближає, а й викликає відчуття прив'язаності і довіри, які зрештою можуть перерости у щось більше. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вірите в дану теорію? Чи все ж наголошення Інни і Терена, що вони не пара, більш вірогідне? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.